Дня. Оце на цьому полі у нас гібрид Альдазор. Цей соняшник зараз має дуже гарний вид. Як бачимо, ось він також, що це бутончик тільки собирається бути. І що мене радує, да, як хазяїна поля, то що поначалу я вважав, що дуже багато витрат, тобто тут були і добрива, ну не так багато витрат добрива, 80 кг карбаміда і вся технологія. Але коли я проїжджаю і рядом у мене два сусідніх поля, і вони такі бліді і ці, от така радість, що я все ж таки не просто так виконував весь регламент, і соняшник, у соняшника гарний потенціал, він мені віддає. Ну, зараз ми тільки можемо бачити листок, це його колір листка і як він виглядає. Як з нами розмовляє рослина. Ось коли я бачу ось такі листи, як я бачу таку рослину, вона каже про те, що вона доглянута, вона викохана, як ви ухажуєте за жінкою, і вона виглядає так по тому, як ви до неї відноситесь. Отак от і рослина, вона каже, що в неї все гарно з кольором, вона не больна, вона не виживає, а живе і радіє. Живе і радіє рослина соняшника, і радію я, як господар цього поля.